Друзі, привіт! Я знаю, що ви прийшли дивитись це відео, аби дізнатись, як там закінчився матч «Динамо Шахтар» в одній четвертій фіналу Кубку України. Як там все було, подробиці і так далі, тому подібне, але хочу я почати з іншого, а саме з Романа Яремчука. Поки всі дивились матч «Динамо Шахтар», Роман Яремчук увімкнув режим Златана Ібрагімовича і поклав пушку ледь не з тридцяти метрів. Роман Яремчук відзначився першими голами за Олімпіакос в сезоні двадцять п'ять двадцять шість. У кубковому матчі проти Волоса український форвард в першому таймі оформив дубль. Перший гол Романа відбувся на сорок третій хвилині, а другий просто фантастика. Схожим голом свого часу відзначився Златан Ібрагімович.
Так от.
Яремчук спіймав м'яч з льоту і влучно вгатив метрів з тридцяти. Як вам, друзі, це голасо? Просто цукерочка. А тепер, друзі, до класичного. Відверто кажучи, поєдинок розпочався так, як я того і чекав. Навіть подивившись на кутування Б К, Шахтар був фаворитом. Ну, знаєте, як то кажуть, ніхто не дає такі точні прогнози, як Б К. Це зрозуміло. Ну, бо вони на тому гроші заробляють. Шахтар справді до початку другого тайму контролював повністю перебіг дій на полі. У них було дуже багато гострих моментів, дуже багато хороших нагод, не вдавалося забивати. Вдалося зробити лише на початку другого, власне, тайму. І гол вийшов достатньо таким курйозним, але тим не менше, в принципі, він був логічним, бо Шахтар домінував. У «Динамо» не було взагалі жодних нагод до того моменту, і от, знаєте, я, напевно, зрозумів секрет успіху будь-якого матчу в У П Л. Потрібен забитий гол. Інакше, якщо цього голу немає, наші команди взагалі не будуть ризикувати, нічого там особливо не буде відбуватися, треба голи, інакше всі будуть грати в оцей от академічний дурний футбол, який нікому взагалі в цьому світі не цікавий. Так відбулося і у класичному. Після того, як Шахтар забив, «Динамо» машина, Динамо машина завелась. І забитим м'ячем відзначився Андрій Ярмоленко. Легенда зрівнялась з Артемом Мілевським по кількості забитих м'ячів у класичному. Мені здається, що це буде дуже символічно, якщо Андрій Ярмоленко вже цієї неділі, а то й навесні, заб'є у ворота Шахтаря дев'ятий, символічно піде на пенсію з дев'ятьма забитими, а то й більше м'ячами у ворота Шахтаря, і ну, це буде справді така прям легенда з великої літери. Загалом же після того, як «Динамо» забило, воно продовжило атакувати, і голом відзначився Гереро. Шикарно вдалося скористатися помилкою Шахтаря при розіграші а, кутового. Шахтар після того нічого абсолютно не створив. Друзі, це класично, воно не викликало такого великого ажіотажу. Я дивився там по різним метрикам, по своєму тіктоку, скільки переглядів ем, збирав анонс, не дуже то і був якийсь особливий хайп. Воно, зрозуміло, середина тижня, одна восьма фіналу Кубка України, але тим не менш, сам матч вийшов дуже крутим. Ну, якщо точніше, другий тайм цього матчу, перший все-таки така академічна гра, яка нікому не подобається.
З невеликою перевагою Шахтаря. Але, тим не менше, я дуже сподіваюся, що цей поєдинок заведе обидві команди. Динамо перемогло, можна сказати, на характері. Шахтарю не вистачило, власне, сили концентрації, як мені здалося. Плюс помилки при стандартах і так далі, тому подібне. Я дуже сподіваюся, що цей матч круто вплине на те класичне, яке ми побачимо вже другого числа цієї неділі. І я сподіваюся, там буде дуже класно. А за підсумком цього класичного можна сказати, що Динамо зараз собі, ну, білу доріжку до фіналу Кубка України фактично стелить, бо, знову ж таки, там такі суперники, що, ну, треба брати Кубок України. Хоча, знову ж таки, було б прикольно побачити, якби інша якась команда андердога взяла би Кубок України. Це теж було б дуже, дуже цікаво. Це класичне мені, друзі, сподобалось. Воно мені сподобалось через те, що я побачив характер, я побачив цікаві моменти, я побачив символізм у вигляді голу Андрія Ярмоленка. Такі матчі хочеться бачити. Такі другі тайми хочеться бачити. Хороші емоції посеред тижня. А як вам матч? Вам, друзі? Пишіть коменти, у мене сьогодні все. Дякую за увагу.